Одразу скажу, що в Україну ми не повернемось. Останній місяць всі в соцмережі наганяють паніки, що Трамп незабаром вижене українців, тому що вже почав підписувати різні укази та скасовувати програми. Я спочатку переймалася, але потім заспокоїлася, бо якщо так станеться, значить так станеться. Я спокійно ставлюся до того, що нам знов доведеться кудись їхати. Але я не думаю, що нас все ж таки виженуть. Але давайте уявимо, що так сталося. Куди ми поїдемо? Враховуючи, що ми поїхали з України в двадцять першому році, жили рік в Туреччині та деякий час в Таїланді, то зрозуміло, що в Україну ми не повернемось, тим паче з маленькою дитиною. Ми розглядаємо декілька варіантів. Азію, ну це розглядає мій чоловік, бо нам дуже сподобалось в Таїланді, завжди тепло, смачні фрукти, море і недороге життя. Ну і чоловік хоче, щоб дитина жила в теплі. Але цього разу це може бути В'єтнам. Другий варіант, який розглядаю лише я, це Туреччина. Бо я тільки зараз зрозуміла, що мені подобалось там жити, і я б хотіла повернутися, бо я обожнюю Туреччину і все, що з нею зв'язано. Але є нюанс. Там дуже багато руських, і це вже мінус по комфорту. Особливо, якщо їхати кудись в Анталію чи Аланію. І загалом жити в суспільстві руських, я вже навіть не уявляю, як це. Ми просто не зможемо це робити. Дійсно, обрати країну та взагалі важко щось планувати. Тим паче після США ти хочеш просто, щоб було тепло і не працювати двадцять чотири на сім, як зараз. Але якщо все ж таки таке станеться, ми будемо вирішувати по ситуації. А які плани у вас і куди б поїхали ви?